У Білоцерківській громаді триває поетапне відновлення електропостачання після негоди, що спричинила масштабні пошкодження мереж. Станом на ранок дванадцятого січня енергетикам уже вдалося повернути світло в Томилівці, частково у Глушках, Вільній Тарасівці та Гайку. Однак у Дроздах, Мазепинцях, Сидорах та Володимирівці роботи залишаються складними та тривають у посиленому режимі. А як справлялися мешканці сіл довгий час без світла, у коментарі старост.
По нашій вулиці самих останніх, бо не було е, в п'ятдесяти відсотків нашої вулиці, але все відновлено повністю. Сьогодні знову проїхала всі села, подивилася, де ще є обриви, повідомили, повідомила провайдерів, хто є на нашій території, і повідомила е, ДТЕК теж. Був ще один неприбраний ДТЕКом е, цей порив, але вони сказали, що до кінця дня його приберуть.
Через те, що туди машина заїхати не може, у нас на остров є такий в Сидорах, де ладно.
Угу.
От, ну, обіцяють трактора дати, чи пригорнуть, чи трактора дати тоді. Три будинки, які на острові знаходяться. Туди не можна поїхати. А всі є, все, все відновлено у нас. Наскільки швидко е, виключилося у п'ятницю у дванадцять, а відновили вчора чотири часа десь.
Угу.
Получається, що почти що четверо суток сиділи без напруги.
Білоцерківський міськрайонний суд виніс покарання чоловіку, уродженцю Санкт-Петербурга, який отримав дев'ять років ув'язнення за шахрайство. Аферист використав технічні несправності банківської програми «Портмоне» для переказу коштів із рахунків банку на власні картки. Загальна сума завданих збитків оцінюється майже у сорок вісім мільйонів гривень, а заволодів він сімсот вісімдесят тисяч гривень. За даними слідства, він проводив фіктивні операції з власних карток і картки дружини, знаючи, що рахунки заблоковані, коштів на них немає. Гроші він витрачав на зняття готівки, покупки та погашення кредитів. Такі операції він робив десятки разів у різний час доби та з різних місць, у тому числі з громадських закладів. Зловмисник працював організатором культурної діяльності та перебував на пенсії як потерпілий від Чорнобильської катастрофи. Суд призначив йому покарання у вигляді дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Управління освіти й науки міської ради витратить майже вісім мільйонів гривень на молочну продукцію для навчальних закладів громади. Так, згідно з тендерною документацією на сайті «Прозоро» за чотири мільйони сімсот п'ятдесят тисяч гривень закуплять майже тридцять тисяч шістсот двадцять шість кілограм кисломолочного сиру дев'ятивідсоткової жирності. Тобто вартість за двісті грам продукції становить тридцять одну гривню, що не перевищує середню ціну по ринку. Крім того, для шкіл та садочків придбають ще й коров'яче молоко три цілих дві десятих відсотка жирності. На це з бюджету витратять три мільйони сто тридцять дві тисячі гривень за понад дев'яносто шість тисяч кілограм товару. За підрахунками, це близько тридцяти двох гривень за кіло, що теж є в межах норми. Переможцем обох аукціонів є ТОВ «Переяславмолпродукт», яке має доставити усю продукцію для вісімнадцяти шкіл та тридцяти семи садочків громади до кінця року.
Поліція Київщини застерігає людей від нової схеми шахрайства. Як зауважує кіберполіція, зловмисники розсилають у месенджерах повідомлення під приводом підтвердити вік, нібито для збереження пенсійних послуг. Ці ж повідомлення містять посилання на анкети, де людині пропонують перейти та заповнити свої дані. Такі дії автоматично передають конфіденційну інформацію аферистам. Пізніше зловмисники зламують акаунти у соцмережах чи мають доступ до онлайн-банкінгу. Тож не варто переходити за сумнівними посиланнями та не вводити будь-які особисті або ж платіжні дані. Його бажання, як і всіх захисників, було жити, народити дітей та захищати свою сім'ю. Та коли питання постало про незалежність України, двадцятивосьмирічний Віталій Науменко мужньо став на її захист. Для батьків він був найкращим сином, для дружини найвідважнішим чоловіком, для друзів опорою, а для побратимів порадником. Про оборонця дивіться у нашому меморіальному сюжеті.
Війна безжально забирає найкращих. Вона вириває з життя тих, хто мав ще так багато зробити. Кого чекали вдома, кого любили і ким пишалися. Серед них білоцерківець Віталій Науменко, головний сержант, командир інженерно-саперного відділення однієї з військових частин, воїн і справжній захисник України.
Мій чоловік в цивільному житті до повномасштабного вторгнення працював на С Т О. Він дуже любив машини, це прям щось там ремонтувати, лагодити, ну це прям його, його, його. А потім він працював на Новій пошті, він почав вантажником працювати і перейшов дуже швидко до керівника відділення тут, в Білій Церкві. Коли почалося повномасштабне вторгнення, він з братом вступив до територіальної оборони Білої Церкви. Ось, потім він разом з другом відправився на зачистку від окупантів Ірпеня та Бучі, коли вони були звільнені в Київщині. І після цього вони з другом вступили до лав З С У в сто першій бригаді Генерального штабу Збройних сил України.
Свій шлях служіння батьківщині Віталій розпочав ще у дві тисячі шістнадцятому році, вступивши до лав Національної гвардії України. Ще раніше він був учасником подій Революції Гідності, тоді, коли український народ зробив свій історичний вибір на користь свободи, гідності та незалежності. Як згадує його дружина Юлія, перед тим, як піти, він сказав прості, але такі сильні слова «Я йду захищати свою сім'ю».
Коли ми познайомились, він вже був військовим. Ось, тобто, в принципі, якихось таких рішень, скажімо так, при мені він не приймав, ну, в плані там вступу до захисту нашої батьківщини. Але я в нього запитувала, чому він так вирішив. Він сказав, що ну, як я можу інакше, хто буде обороняти мою сім'ю, хоча він міг ем, списатися, скажімо так, тому що в нього були там деякі проблеми зі здоров'ям, але пізніше вже ці <laughs> проблеми були не такі вагомі для списання, ну, щоб, скажімо, демобілізуватися. Ось тому він продовжив службу в сто першій бригаді.
Як ділиться дружина Юлія, а також як зазначено в книзі «Історія війни», де побратими Віталія поділилися спогадами про нього, він був людиною, на яку завжди можна було покластися. Чоловік постійно проходив фахові навчання, вдосконалював знання та навички, ніколи не зупинявся на досягнутому. Побратими згадують Віталія як справедливого та мудрого командира відділення. Навіть посеред ночі йому телефонували, радилися, шукали відповіді й просили допомоги.
Був момент, що ми сиділи на кухні ввечері, і він просто... Я ще не бачила, як чоловік плаче, але він просто заплакав через те, що його не відпустили на поховання свого побратима.
Юлія з теплом і ніжністю розповідає, як зароджувалися їхні стосунки з Віталієм. На початку він був більш відвертим, тоді як Юлія була стриманішою, але саме вона спершу проявляла ініціативу. Згодом усе змінилося, ініціатива поступово перейшла в його руки, навіть коли служба забирала майже весь час, він знаходив можливість побачити кохану.
Скажімо так, в стосунках ми спочатку вони такі були трошки дивні для нас. Ну, ми вчилися, кожен був зі своїми якимись проблемами, страхами, травмами, враховуючи те, що він там ще був, ну, в плані, що в нього вже до цього був шлюб, ну, тобто якісь були моменти ось свої. Але ми вчилися, ми вчилися разом сприймати ситуації, бути разом, багато чого пройшли, були певні проблеми там і зі здоров'ям в кожного, але ми разом залишалися. Він мені навіть казав: я знаю, ти залишишся зі мною завжди, буду я без руки, без ноги, ти будеш зі мною. Я в цьому впевнений. Ось, тому якраз коли він відійшов на останнє своє бойове завдання, ну, яке виявилося останнім, ми якраз до цього часу вже були два роки разом. А ось і за тиждень до його від'їзду ми одружилися.
двадцять восьмого листопада Віталій разом із побратимами вирушив на завдання за наказом командира. Погодні умови були небезпечними для розмінування, про що військові неодноразово попереджали, однак рішення не змінили. Перший побратим міну оминув, Віталій же виявив її міношукачем і почав знешкодження за інструкцією, щоб убезпечити інших. Та вибуховий пристрій виявився пасткою, стався підрив. Віталій отримав тяжкі поранення обличчя та ноги.
Якщо так підсумувати все в одне, то це добра людина, яка ніколи не залишить в біді. Це людина, яка ніколи не ділить роботу на твоє і мої. Ну, твої і мої завдання – це все разом. Все, що було спільне. От як завжди він мені казав в армії, все спільне. Я казала, там, ну, візьми там собі. Ні, у нас все спільне, немає такого. Я так не буду робити, щоб там я там щось, наприклад, їм або роблю. Е, ні, такого не буде. Або всі, або ніхто. Це людина, яка горіла своєю справою, тобто, ну, це Кваліфікований фахівець, можна так сказати, який, звичайно, ще мав там розвиватися і так далі. Навіть побратими серед ночі телефонували, коли там він був вихідний, там передавав зміну свою, а казали, а що там треба зробити? І я така, боже, ну <laughs> через серед ночі потрібно вирішувати. Да, я не можу там. І спілкуюся. Нормально поспали, добре. Ось, тому це світла, добра така людина, яка завжди віддавала свої, для всіх все. А ну, це, я не знаю, для мене це просто чоловік-душа, дуже така тепла.
Протягом десяти днів лікарі боролися за життя воїна, та шостого грудня двадцять четвертого року його серце зупинилося. Віталій Науменко загинув символічно в День Збройних сил України, як справжній захисник, відданий присязі. Пам'ять про кожного оборонця має жити в наших серцях, бо доки ми пам'ятаємо, вони з нами. Єлизавета Киценко, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.
Хочете прочитати цікаві та актуальні новини? Заходьте на наш сайт б ц крапка еспресо крапка ті ві. Там ви знайдете ексклюзивні статті, резонансні події та багато іншої корисної інформації, такі як аналіз ринку праці в Білій Церкві, скільки коштів з бюджету витратять на вітамінний кошик для школярів тощо. Читайте та розвивайте власне критичне мислення. У Білій Церкві зараз по-справжньому зимно та морозно. За даними Укргідрометцентру, у вівторок небо буде безхмарним лише вранці. Ближче до вечора, можливо, йтиме сніг. Вдень температура сягне мінус чотирнадцять, вночі також буде мінус чотирнадцять. У середу протягом усього дня у місті триматиметься хмарна погода. Вдень стовпчики термометрів опустяться до мінус дванадцяти, вночі до мінус одинадцяти. А ось у четвер потеплішає до чотирьох градусів морозу вдень, вночі мінус одинадцять. Синоптики прогнозують дрібний сніг. У п'ятницю мінімальна температура становитиме мінус дванадцять, максимальна мінус шість, без опадів. На вихідних морози триматимуться на позначках від одинадцяти до сімнадцяти градусів за Цельсієм. Тож тепло одягайтеся, пийте побільше гарячого чаю та насолоджуйтесь сніжними краєвидами. Бо, як кажуть у народі, у природи немає поганої погоди. Наш ефір добігає кінця, але місто не зупиняє свій ритм. Ми відслідковуємо найсвіжіші новини, аби ви були в курсі всього, що відбувається у Білій Церкві прямо зараз. Давайте разом подякуємо нашим Зе Ес У та силам Пе Пе О, що можемо творити та жити у нашій Україні. До зустрічі вже завтра.